Вітаю вас у щотижневому випуску новин для українців в Німеччині та Європі, де я, Міла Артюшенко, розповідаю про головні події, що впливають на життя українців за кордоном. Сьогодні у випуску. У Німеччині частка самотніх українок з дітьми знизилась з сорока шести відсотків до двадцяти відсотків. Приїжджають чоловіки чи утворюються нові сім'ї. Вже сорок три відсотки українських біженців працюють, хоча центри зайнятості виділяють до сімдесяти відсотків бюджету на бюрократію, а не допомогу безробітним. Чи можуть отримувачі соціальних виплат Bürgergeld витрачати гроші за межами країни? Де в Німеччині оренда найдорожча, а де найдешевша? Огляд ринку житла та вартість квартири, яку моя сім'я орендує в Баварії. Віце-президент С Ш А Джей Ді Венс заявив, що Німеччина знищує себе, приймаючи мільйони нелегальних мігрантів. Через російську агресію Ф Р Н змінює фінансові обмеження та конституцію, щоб посилити оборону та підтримати Україну. Нідерланди заявили, що більше не можуть приймати українських біженців. А у Польщі українці звільняються з компаній, щоб розпочати власний бізнес. Ці та інші новини надані телеграм-каналами «Українська діаспора в Німеччині» та «Українська діаспора в Європі». Поставте лайк цьому відео на знак підтримки якісного контенту та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. У Німеччині помітний прогрес українців у працевлаштуванні, освіті та вивченні мови. Проте, згідно з дослідженням «Життєва ситуація та участь українських біженців у Німеччині», посилання на яке я залишу під відео, бюрократія надалі гальмує повну інтеграцію українців в країні. Розглянемо позитивні зрушення. Частка самотніх жінок віком від двадцяти до сорока дев'яти років з неповнолітніми дітьми знизилась з сорока шести відсотків у двадцять другому році до двадцяти відсотків у другій половині двадцять третього року. А це означає, що поступово відбувається воз'єднання сімей, тобто українські чоловіки приїжджають до своїх дружин або утворюються нові сім'ї на місці. Наразі дві третини дорослих українських біженців у Німеччині перебувають у стабільних партнерських стосунках. Наступні позитивні зміни стосуються успішної інтеграції українських дітей у систему німецької освіти. вісімдесят чотири відсотки школярів вже навчаються в німецьких класах і лише шістнадцять відсотків залишаються в інтеграційних класах для біженців. Значна частина дітей та підлітків паралельно з німецькими школами навчаються онлайн в українських. До речі, з січня двадцять п'ятого року у двох школах містечка Оверат, що у двадцяти п'яти кілометрах від Кельна, з'явився новий предмет – українська як мова походження – Herkunftssprache. Зараз ці уроки відвідує майже сорок дітей з України. З учнями молодших класів вчимо все з нуля. І навіть з деякими шести- та семикласниками. Бо діти забули, як писати українські літери, каже вчителька Анастасія Гаврюш.
Заняття проходять раз на тиждень після основних уроків у початковій школі та гімназії. Нагадаю, що у деяких містах землі Гессен українську викладають в школах як другу іноземну мову. Повернемося до результатів дослідження. Позитивними є успіхи у навчанні також і дорослих українців. сімдесят п'ять відсотків завершили принаймні один мовний курс, що свідчить про їхнє прагнення до інтеграції. Зовсім не знають мову лише дванадцять відсотків проти сімдесяти восьми на момент приїзду цих людей до Німеччини. Але досі залишаються проблемними наступні питання. Місця в дитячих садках отримали сімдесят шість відсотків дітей віком від трьох до шести років і лише двадцять три відсотки малюків до трьох років. А це на п'ятнадцять відсотків менше, ніж у середньому по Німеччині. Також біженці стикаються з труднощами у визнанні своїх дипломів, що обмежує їхні можливості на ринку праці. Приблизно п'ята частина дорослих вже подала заявку на визнання своїх дипломів, проте сімдесят три відсотки опитаних зазначають, що їм потрібна додаткова інформація та підтримка у процесі визнання, зокрема фінансова та щодо процедури подання заявок. На цьому моменті хочу наголосити, що кожен вівторок о дев'ятнадцятій тридцять я проводжу прямі трансляції. Нещодавно один із ефірів був присвячений Zeugnisbewertung, тобто оцінці українського диплома в Німеччині. Щодо працевлаштування українців, то в кінці двадцять третього року працювало вже сорок три відсотки біженців. Для порівняння, навесні двадцять третього року таких було тридцять відсотків, а влітку двадцять другого лише шістнадцять відсотків. У дослідженні також розглядалось питання емоційного стану. На жаль, біженці з України більше страждають від психологічних навантажень, ніж загальне населення Німеччини. дев'ятнадцять і чотири відсотка повідомляють про депресивні симптоми, а чотирнадцять і два відсотки про симптоми тривожного розладу. На питання, чи хотіли б українці залишитись у Німеччині, п'ятдесят дев'ять відсотків з першої когорти прибутих у двадцять другому році сказали так. А серед тих, хто прибув пізніше, бажаючих залишитись шістдесят дев'ять відсотків. Плани щодо повернення значною мірою залежать від економічної ситуації в Україні. Незалежно від того, скільки часу ми, українські біженці, живемо в Німеччині, Україна залишається з нами не лише в думках, а й у повсякденних справах, зокрема фінансових. Наприклад, ми оплачуємо комунальні послуги чи заняття репетитора, купуємо в українських магазинах чи підтримуємо військових. Грошові перекази стали невід'ємною частиною життя, а тому важливо знайти спосіб робити це швидко, вигідно та без зайвих комісій. Я вже два роки користуюсь TransferGo, і це не просто реклама, а моя особиста рекомендація, яка може стати корисною і для вас. Знайдіть моє персональне запрошення під відео. TransferGo – це міжнародний сервіс грошових переказів, заснований у дві тисячі дванадцятому році. Нині ним користуються понад вісім мільйонів клієнтів.
Чому саме TransferGo? Тому що гроші надходять за лічені хвилини на картку або протягом доби на рахунок, тому що вигідний обмінний курс та відсутня комісія за перекази з європейських карток на українські гривневі картки. І тому що є можливість переказувати гроші онлайн через телефон або комп'ютер без потреби відвідувати банк. І як бонус приємна розмова з україномовною службою підтримки у разі виникнення додаткових питань. Але кожного разу, як я розповідаю про TransferGo, з'являється хоча б один коментар, що ось ви, біженці, які отримують соціальні виплати в Німеччині, не маєте права переказувати гроші в Україну. Але це не так. Тому що Bürgergeld призначені для забезпечення базових потреб – харчування, одягу, засобів гігієни, освіти, розваг тощо. Німецьке законодавство не обмежує витрачання цих грошей лише в межах країни. Також немає заборони на переказ цих коштів в Україну для оплати комунальних чи замовлення товарів і послуг. Українці мають право розпоряджатися Bürgergeld на власний розсуд, у тому числі накопичувати ці кошти, наприклад, на купівлю авто в Німеччині чи на відпустку з дітьми, бо це базові потреби на власний транспорт та відпочинок. Тому, якщо вам потрібно переказати гроші з німецьких карток на українські, користуйтесь TransferGo. Під відео знайдете посилання на реєстрацію. Німецькі центри зайнятості витрачають дедалі більше коштів на адміністративні питання і значно менше на реальне сприяння працевлаштуванню безробітних. Про це свідчить аналіз фонду Бертельсмана, посилання на який я залишу під відео. Згідно з дослідженням, торік на діяльність Jobcenter по країні було виділено близько десяти цілих сім десятих мільярда євро. Із них шість з половиною мільярда євро пішло на адміністративні потреби. За останнє десятиріччя ця стаття витрат зросла на тридцять дев'ять відсотків. При цьому обсяг коштів, спрямованих на працевлаштування безробітних, залишається незмінним – три і вісім мільярда євро. Фонд критикує, що деякі Jobcenter витрачають до сімдесяти відсотків коштів на адміністративні потреби, тобто бюрократію, замість того, щоб допомагати людям знайти роботу. Водночас ефективність працевлаштування впала на шість відсотків з моменту впровадження Bürgergeld. Скільки людей джоб-центри зрештою працевлаштують, відіграє другорядну роль, каже Роман Вінк, експерт фонду з ринку праці. Немає ані ефективного управління, ані навіть прозорості щодо зв'язку між фінансуванням та успішністю центрів зайнятості. На думку фонду, потрібно більше індивідуальної підтримки для безробітних, особливо молоді, запровадити санкції для тих, хто не відвідує зустрічі або відмовляється від роботи, а також створити автоматичні пропозиції повноцінної чи часткової зайнятості одразу після подачі заявки на Bürgergeld. Фонд підрахував, що три з половиною мільярди євро можна було б заощадити, якби вдалося працевлаштувати дванадцять відсотків безробітних, які не мають серйозних перешкод для роботи.
Варто додати, що зараз у Німеччині соціальні виплати Bürgergeld отримують не лише українці, а й безробітні німці. Загалом таких людей п'ять і чотири мільйона осіб. Але з них один і дев'ять мільйони дійсно безробітні, два і сім мільйони не можуть працювати через стан здоров'я або навчання, вісімсот тридцять тисяч працюють, але мають низький дохід, і лише нуль цілих чотири десятих відсотки отримувачів, це близько шістнадцяти тисяч людей, відмовляються від роботи навмисно. У той самий час майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що бюджет Німеччини потребує повного аналізу та нових пріоритетів, адже деякі програми підтримки коштують занадто дорого. Під скорочення потраплять очікувано соціальні виплати Bürgergeld, допомога на житло та опалення та міграційні витрати. Якщо вже мова зайшла про витрати на мігрантів, то хочу додати коментар віце-президента С Ш А Джеймса Девіда Венса, який заявив, що Німеччина знищує сама себе, приймаючи мільйони нелегальних мігрантів. Далі пряма мова, і прошу вас поділитись і своїми думками в коментарях.
You have a country like Germany, where you have another few million immigrants come in from countries that are totally culturally incompatible with Germany, then it doesn't matter what I think about Europe. Germany will have killed itself, and I hope they don't do that because I love Germany and I want Germany to thrive.
Німеччина ухвалила історичне рішення щодо боргового гальма, фінансового обмеження, яке не дозволяло уряду збільшувати держборг понад нуль цілих тридцять п'ять сотих відсотка В В П. вісімнадцятого березня Бундестаг схвалив зміни до Конституції, що дозволяють залучити додаткові п'ятсот мільярдів євро на оборону, модернізацію інфраструктури та підтримку України. Якщо закон підтримає Бундесрат, Верхня палата парламенту, витрати на армію, цивільну оборону, сферу послуг та кібербезпеку, що перевищують один відсоток В В П, не підпадатимуть під бюджетні обмеження. Це рішення не лише посилить обороноздатність країни, а й стимулюватиме німецьку економіку та зростання збройової промисловості. Майбутній канцлер Фрідріх Мерц під час виступу в Бундестазі наголосив, що головна причина таких змін – агресивна війна Росії проти Європи. Це справді війна проти Європи, а не лише війна проти територіальної цілісності України. Також Мерц додав, що збільшення витрат на переозброєння – це перший великий крок до створення широкого європейського оборонного співтовариства, зокрема з Великобританією та Норвегією. Напередодні прес-секретар уряду Ф Р Н Штефен Хебештрайт заявив, що Берлін не розраховує на швидке припинення вогню в Україні та готує нові поставки зброї. Голосування в Бундесраті заплановане на сьогодні, двадцять перше березня. Але новини я записувала раніше, тому прошу вас в коментарях доповнити інформацію свіжими фактами.
А далі свіжа статистика вартості оренди житла в Німеччині. Середня ціна оренди в Німеччині становить тринадцять цілих п'ятдесят п'ять сотих євро за метр квадратний. Найдорожчим містом є Мюнхен, де за квадратний метр рахують двадцять три цілих п'ятдесят вісім сотих євро, тобто двокімнатна квартира на шістдесят квадратів буде коштувати тисячу чотириста євро плюс сто п'ятдесят — двісті євро на комунальні послуги. На другому місці по ціні квартири у Франкфурті на Майні, де за житло такого розміру треба заплатити одну тисячу сто п'ятдесят євро плюс комунальні. Далі йдуть Штутгарт та Берлін, у яких оренда житла на шістдесят квадратних метрів обійдеться приблизно в тисячу євро плюс комунальні. Найдешевшими містами для оренди, згідно зі статистикою, є Дуйсбург, Вупперталь, Бохум, Ессен та Дортмунд, де двокімнатну квартиру можна орендувати від п'ятисот до шестисот євро плюс комунальні до ста — ста п'ятдесяти євро. У таблиці, яку я вивела на екран, ви можете побачити ціни на оренду житла у інших містах Німеччини. А також в коментарях напишіть, у яку суму обходиться вам оренда. Наприклад, моя сім'я за квартиру на сто метрів квадратних у невеличкому баварському містечку до чотирьох тисяч населення Бад-Боклет платить щомісяця дев'ятсот вісімдесят євро. Це разом з комунальними, електроенергією та інтернетом. А тепер новини із інших країн Європи, де перебувають українці. Місця в муніципальних центрах розміщення біженців у Нідерландах повністю заповнені, і нових прибулих змушені відправляти ні з чим. Радники чотирьох найбільших міст – Амстердаму, Роттердаму, Утрехту та Гааги – звернулися до уряду з вимогою негайного втручання. Ми більше не можемо приймати українців і фактично залишаємо їх на призволяще, заявив радник Амстердамського муніципалітету Рутгер Гроот Васінг. За його словами, Україні залишилося менше ніж тридцять п'ять вільних місць, а рівень заповненості сягнув дев'яносто дев'ять цілих вісім десятих відсотка. Зараз у Нідерландах офіційно зареєстровано сто двадцять тисяч вісімсот двадцять українців, з яких дев'яносто три тисячі сімсот сімдесят проживають у муніципальних притулках. Очікується, що через нестабільну геополітичну ситуацію кількість українців у Нідерландах зростатиме. Варто додати, що на початку року уряд Нідерландів зменшив компенсацію за розміщення біженців із шістдесяти одного до сорока чотирьох євро на день, хоча реальні витрати міст становлять від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти євро. Для Гааги, наприклад, це означає щорічний дефіцит у чотири мільйони євро. Чи готовий уряд переглянути фінансування для найбільших міст, які прийняли біженців з України, поки невідомо.
Частка польських компаній, у яких працюють українські біженці, скоротилася з сорока трьох відсотків до двадцяти восьми відсотків за останній рік. Водночас значна частина українців звільняється не через нестачу роботи, а щоб розпочати власний бізнес. З січня двадцять другого року по червень двадцять четвертого року в Польщі було зареєстровано майже шістдесят тисяч українських підприємців. Торік громадяни України заснували понад одинадцять відсотків усіх нових компаній в Україні. А серед підприємств, створених іноземцями, сімдесят сім відсотків належали саме українцям. Це свідчить про активну інтеграцію біженців у польську економіку та їхнє бажання будувати власний бізнес. Незважаючи на це, українці, які працюють у найманій зайнятості, найчастіше обіймають низько- і середньокваліфіковані посади. І лише дев'ять відсотків досягають керівних позицій. Середня погодинна зарплата українських працівників становить тридцять з половиною – тридцять чотири і дев'ять злотих, що еквівалентно сім євро двадцять шість центів чи вісім євро тридцять одному центу за годину. Польща залишається однією з головних країн для українських мігрантів і за прогнозами після завершення війни до країни може переїхати ще близько мільйона українців. За опитуваннями, близько двадцять відсотків жінок і двадцять п'ять відсотків чоловіків розглядають можливість еміграції, і Польща – перший вибір для багатьох. А на завершення цього випуску новин, який, я маю надію, вам сподобався, і ви неодмінно поставите лайк та напишете коментар, пропоную подивитись дві частини мого інтерв'ю про Ausbildung. Це професійне навчання в Німеччині, яке поєднується з роботою і є одним із можливих варіантів подальшої успішної інтеграції українців в Німеччині. Дякую за перегляд. Зустрінемось наступної п'ятниці у свіжому випуску новин о вісімнадцятій нуль нуль. Бувайте!